Давайте я вам покажу, що наші підсобники мають по сто злотих в день. Кажу відразу, вони два дні ґрунтували. Ґрунтували откос. Бачили, що нема скотчу, могли приклеїти. І відразу сусіднє вікно. То від рами ґрунт не так вже і легко відчистити. Поїхали далі. Грунтували знизу цоколь. Клей полишали, не почихали, нічого не попідчихували. На стінах так само, ні хрена не підчихано. Що тут, що тут, що тут. Я поясню, що хлопці взагалі ще учаться. Ви в коментарях налітаєте, що, блядь, що сто злотих ще, ще, блядь, п'ять років тому платили. Я вам показав, що є, то є.